Розрив колінного меніска, лордоз грудного відділу хребта. Ну, дивіться, розрив колінного меніска – це травма. Якщо ви впали, травма до рефлексу ніякого відношення не має. Травма до рефлексу відношення не має. Але запам'ятайте, після любої травми організм укріпляє це місце дуже сильно. Но проблема людини в тому, що коли вона отримала розрив, вона починає це місце сприймати як дефектне. Це не дає можливості організму повністю завершити фазу загоєння. Тому проблема виникає саме в сприйнятті людини, а не в тому, що робить організм. Адже коли у вас виникає перелом чи травма якась, ви це навіть можете побачити, коли дерево, гілку ви зламаєте, то в місці перелому або надлому утворюється більше тканини, чим було до цього. Тобто організм це місце максимально укріпляє. Таке ж саме буде з гілкою, яку ви зламаєте. Коли вона загоїться, заживе, там буде такий як рубець. Тому що тепер це місце має бути надміцним. Але ви, ой, тепер треба акуратно ставати на це коліно, ой, бо воно дефектне, ой, бо я колись там на нього став, ой, тут заколоти, це вже проблема. І в нас така жінка була на навчанні. Вона каже, в мене був розрив меніска, я спортсменка. Ось, в мене був розрив меніска, і тепер моє праве коліно постійно страждає, воно постійно болить. Я кажу, супер. Вона каже, чого супер? Кажу, тому що біль – це процес заживання. Ну воно ж мене болить. Я не можу ходити. Кажу, так проблема ж не в коліні, а у вас, що ви неправильно розцінюєте симптоми. Вона каже, то що мені ходити хвалити моє коліно чи що? Я кажу, так, тільки ви маєте робити наступне. Перше, ви маєте розуміти, що організм укріпляє це місце через запалення. Тобто туди закачується вода, і у вас механічно виникає біль. Адже я кажу, у вас це вже було. Пам'ятаєте, коли ви мали інтенсивне навантаження? У вас що було? Вона каже, кріпатура, все боліло. Я кажу, так це було погано? Ні, ну це ж тренування. Я кажу, тут так само. А, да? Тоді вона почала робити наступне. Коли вона ходила, вона казала, хорошо моє колінко. О, закололо, о, забило, як чудово. Робила сольові ванночки, робила невеликі дозовані навантаження, робила масаж гуаша. Вона каже, лікарю, у нас був спортивний лікар, який все время мене лікував. Все життя я до нього ходила, він щось там розминав, робив, каже, такий спеціаліст, там він ще військовий якийсь там був, знаєте, військовий спортивний лікар, ніби він там знає більше. Він знає так, як швидко, скажімо так, відновити спортсмена для того, щоб він далі бігав. А коли він став інвалідом, то той спортивний лікар вже допомогти йому не може. Вона каже, і в мене через певний період часу просто повністю зник біль. Повністю зник. Я кажу, а як же ж вам це так вдалося? Вона каже, от ви мені пояснили, я зрозуміла, моя була помилка в тому, що я акцентувала свою увагу, що тепер моє коліно якесь не таке. Весь цей період часу. Но як тільки я поняла, в чому була моя проблема, я почала робити все навпаки, все зникло. Всі болі зникли.
Каже, то це я не понімаю, каже, що ж це я тоді робила? Я стільки, каже, грошей туди вивезла, уколи, каже, якісь постійно робила, мені в сустав хотіли колоти. Кажу, ну так що ж ви думали? Ось вам. Шаблонне мислення.